Усім привіт, з вами Андрій, і сьогодні ми будемо грати в blox fruits. І як ви, можливо, напевно знаєте, вийшов івент на 50 мільярдів візитів у цьому режимі. Нам додали тут от такого NPC, і ось тут ще можна побачити вкладочку. Ну і приблизно, напевно, якось так можна побачити це все. Цей гравець у мене в друзях є. Так ми можемо побачити, є він в команді. Можемо написати, наприклад, як отаку штуку сюди. Бачимо, скільки всі івентів ми зачистили. А у мене це виглядає, ну, приблизно ось так. Цікаво, до речі, ця штука наша. Але це цікаво, щось новеньке у нас з'явилось. Шестерня отака є. Так, тепер ми подивимось, що цього NPC. І так, нас тепехає, в принципі, взагалі в інше місце. І тут виходить, що у цього івента є різні. Ну, я буду за Red Army. Тут треба буде ПВП-хатись. Взагалі виглядає прикольно. Це, напевно, тут ми вийдемо. Тут Celebration Teleporter. Є от такі от люди. От Blox Fruit Dealer. Цікаво, до речі, що в нього зараз є. Так, ну, Spike є. Магма є. Creation і Spider. Ну і, в принципі, все. Тут є оці от такі бої. Рибні. А, то тут можна телепортуватися в різні місця. Взагалі. І тут що, і тут от битися. Я не знаю, до речі, що за це дають. Але тут надзвичайно багато всього. Зокрема, тут NPC з Буддою V2. Квейк тут, та, NPC з Квейком тут є. З Флеймом є NPC. Ось що ви могли побачити. Ну і зараз в пріоритеті у мене перемогти оцього здоровання з Буддою. А тут юзери фрукта світло. Це справді цікаво. Це цікаво, справді. Цікаво, до речі, що це за таймер такий? До чого він? Що буде, коли він закінчиться? Ну тут у NPC-шок level 500, 5000. Цікаво, а в першому морі, якщо тут, звичайно, є нагороди, бо я не знаю. Якщо в першому морі вони теж є, і вони такі самі, то краще, напевно, буде фармитися в першому морі. Але сумніваюся, що щось має відрізняти. Тут NPC може використовувати Air Jump, Dash і тепехатись, як ми на R-ку. Так, ось оця Будда вже прийшла. А, ні, це навіть. І, до речі, тут є отака штука, у котрої теж є ХП. На що воно потрібно?
Як цю штуку взагалі задамажити? І що тут взагалі треба робити? Можливо, потрібно перемогти усіх NPC-шок цих. І потім можна буде ту штуку зносити. Але NPC-шки тут мало дамага насправді зносять. Тобто, от по мені вже скільки атак пройшло, у мене ще й досі їх багато. Тобто вони справді мало доносять. Цікаво зайти на... пограти з іншими людьми. Тут, до речі, тут, походу, бої 2 на 2. Тому що ось ми можемо там в кутку побачити на лідербордах 2 на 2 він, перемоги у 2 на 2. До речі, тут є Celestial Fisherman. Йоу, хтось заспавнився. Може, це ось тут? Ні, це не тут. Це точно не тут. Да, це ось там от. Тут у боса 65 тисяч хп. Це не так уже й мало, але по ньому хп. Дамаг проходить набагато менший, ніж по іншим босам. Але конкретно цей він набагато легший. І у нього, походу, фрукт Lightning. Він, до речі, як гравець із інтелектом. По ньому складно попадати так, ніби він гравець справжній. Але при цьому це можливо. І не так уже і складно. Ось, як ви бачите, я його вже майже переміг. У нього усього 7 тисяч здоров'я. А наскільки ж легко його зносити, коли тут весь сервер зібрався. 70 summer токенів. Круто. Ну, якщо чесно, це всього 70 summer токенів, це мало дуже. Але з цих NPC-шок теж випадають summer токени. Ось ви бачили ще 15 summer токенів. І ще 15 summer токенів. Цікаво, а хто, до речі, викликає оцей дощ? Так, ще плюс 30 токенів в сумі. Ну і, в принципі, останній ворог лишився. Все. Шторм закінчився. Ось о. Лідерборд є. О, party gacha є. Можемо вибити аксесуар і плюс один free roll, ауру, uncommon, rare, legendary, mythical фрукти і limited скіни на бомбу, lightning і pain. Також ми можемо такий аксесуар вибити. Аксесуар такий, той шолом, плащ, такий плащ, такий шолом, токени. І от такі от. Оці червоні і сині плащі і шоломи. У мене є всі і червоний плащ, і червоний шолом, і сині теж є. Цікаво, до речі, аури теж можна отримати всі. Так, червона аура є. Та там тільки дві аури нових не додалось. Ті також отакі острови. Як чесно, я поняття не маю, на що вони потрібні.
Це напевно там можна буде пех. Так, а це Оніреал. Але тут нікого немає, напевно, тому. До речі, тут можна рибалку. Можна виловлювати, походу і досі можна виловлювати. Тому зараз я швиденько зроблю круточку ще. Назбираю на круточку одну. Ну, як мінімум постараюсь назбирати на круточку. А, тобто ці боси, вони тут теж є. І вони так само респавнять. Це насправді прикольно. Але я не встиг з коловорота нічого вибити. А NPC тут, походу, не спавняться. Цікаво, Онігача тут є? Чи ні? Ну, прикольно. Прикольна обнова. І Онігачі тут нема. Але ну, то токени можна, summer токени отримувати. Тут спокійно вообще. Із цих босів, напевно, теж summer токени випадають. Так, тут є. Red Army Recruiter. Так, вони планують. Так, Spirit 3. А, тобто це буде через годину. Через 40 хвилин, тобто. Так, тут можна брати стилі бою. Ну, загалом, що можу сказати? Обнова прикольна. Краще, ніж були до цього. Цікаво подивитися. Ну і оформлено все теж цікаво. Ого. Тут, походу, вода. Ну, брудна, за нею, скоріш за все, не слідкують. До речі, тут і все поламалось. Цікаво, чому і що це взагалі значить. Але ну, те, що вода <laughs> поміняла колір. Якщо хто не знає, то вона була фіолетового кольору, ну такого фіолетово-блакитного, а не отакого, от як зараз. Я не дотягнув до скрини. Та тут є ще один. Можна спробувати. Там ще один є. Їх тут, походу, багато. Так, щось це озерце, воно якесь дивне. О, закинув. О, то тут ще й те ж саме, що було на Pain Update, походу. Але ну, да. Знову такий самий чел, тільки тепер пейновий. Да, він з фруктом пейна. Це прикольно насправді. Це набагато складніше. Цей бос такий же складний, як і ті, що були до цього. Тобто він, ну, прям потненький, потненький такий. Ну, до речі, дивно, як оцей чел може запускати зразу два вескіла підряд. Це дивно надзвичайно. Як він мене взагалі побачив там. І як він мене схопив, коли я в скілі летів. Це вообще капець. І як він запускає два вескіла підряд. Це вообще.
І тепер він перероджується і стає сильнішим. Його тепер майже нереально знести про 100%. Типу, якщо він до цього був супер жорстким, то що ж буде шас? Хоча ні, непогано так по ньому дамаг проходить. А, по ньому він просто збільшений. Тобто, ось ви бачите, я одним скілом дуже навіть сильно продамажую. По 20 тисяч. Ну, насправді, типу, бос не такий уже й складний, як може б здатися на перший погляд. Перша його фаза, по-моєму, навіть складніша. Ну і все. Плюс 150 токенів. Ну, непогано так. Єдине, що до цього, ну, треба було і справді збирати токени. Цікаво, до речі, тут є. Тут можна його не. Б. Так, стопе. А що мені там в інвентар дали? Мені випав зразу цей аксесуар, круто. І зразу плюс один рол. І flame випав. Так, зараз подивимося, до речі, що дає оця от штука, як вона взагалі виглядає. Ну, <laughs> прикольно вообще. Цікаво, до речі, де тут стоїть. А, до речі. Угу. І так, це Sanguinar, Dragon Talon, Electric Claws. А це хто? А, God Human. Прикольно. Так, але цей чел, напевно, у якого дивитися стати аксесуара, напевно, в тій стороні. І так, я зразу бачу, що він дає, до речі, він, здається, дає хпшки, скоріш за все. Так, 10% Mastery Experience за кіли. Це жорстко. 400 енергії, 400 хп. Ну, це must have аксесуар, походу, для фарма Ікспуліна і мастерів. Можна подивитися, як це взагалі все виглядає зараз. Я, до речі, не знаю, дали якийсь новий фрукт чи ні. Як мені взагалі звідси вийти? То есть Celestial телепортером треба поговорити. Ну, от чесно кажу. Обнова непогана. Цікаво, справді цікаво. Єдине, що ми спавнимось на найпершому острові. І так, зараз можна піти і подивитися, як працює цей mastery. Плюс 10% Mastery Experience. А на True Triple Катані у мене він ще плюс 15% буде. Тому що я зачаровував її. Да, справді дає більше. І да, X1,25 це. Кажу зразу, ну, мені подобається. Мені подобається. Він збільшує енергію, збільшує хпшки нормально. Так що я, напевно, саме з цим аксесуаром буду бігати. Цікаво, до речі, а у нас тут щось новеньке в Summer Гачі є? Ага. Тобто вона разом із Party гачею однакова. Хоча, може, і реворкнули. Зараз якраз і подивимось. А.
До речі, записувати коди тепер треба от сюди, от тут от. Відкривається оця менюшка, а не ось тут от. Ну і у нас немає тепер оцього ліста оцього, там, де ми можемо подивитися, що буде наступного тижня. Так що наступного тижня обнов може і не буде. Що ж, а я дякую всім за перегляд і всім до побачення. Так, тут заспавнилась ще раз отака от штуковина. Тобто оці Lightning неписі, вони досить швидко насправді спавнять, тому їх можна прям фармити. Ну, це прикольно насправді. Що можу сказати? Прикольно. Ну, але ті NPC насправді вони дуже легкі. Тобто ви їх майже не відчуваєте. І це при тому, що я їх перемагаю в основному Dragon Талоном. І то скілами. Я тільки час від часу Gravity юзаю, тому що у неї відкат на скілах, котрий сюди можна пульнути, досить великий. Взагалі їх можна навіть кліками на стилі бою перемагати. Це досить легко. Тобто я навіть без інстинкту оце на яшечку нормально розношу. А якщо з ним бути, то взагалі жесть так буде. Ще easy. Нереально просто легко це буде. Ну, ось якби і все. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. Всім до побачення.